Добрий день, мене звати Мельник Наталія. До вашої уваги дослідницька робота "Вивчення екзотичних сортів та гібридів помідор в умовах лісостепової зони". Помідори не лише смакують, але й містять ряд корисних переваг для здоров'я. Вирощування помідору в домашніх умовах надзвичайно цікавий процес, хоча й клопіткий та потребує певних знань та навичок. Головною проблемою на даний момент в Україні є те, що з півдня України не постачають помідори та інші характерні для даного регіону овочі та фрукти через окупацію та військовий стан. Це є причиною того, що цьогоріч у нашому регіоні почали інтенсивно вирощувати помідори. Для ефективного вирощування необхідно підібрати сорти, які будуть стійкі до хвороб, давати гарний врожай та ще й гарно смакуватимуть. Мета з'ясувати, які помідори будуть найкращими для вирощування в умовах Бердичівщини. Завдання зазначені на слайді. Об'єкт дослідження – це екзотичні сорти помідор. Предмет дослідження – ботанічні особливості помідор, агротехніка та їх вирощування. Результати даної роботи стануть корисними для підвищення врожайності помідор. На території України помідори з'явилися лише наприкінці XVIII століття, проте тут їх теж спочатку вирощували як декоративну рослину. На той час помідори не могли дозріти в умовах українського клімату і використовувати у стравах їх почали лише на початку XIX століття. Помідори або томати відносяться до родини пасльонових. Після картоплі це саме поширений овоч цієї родини. Помідори містять велику кількість вітамінів, яблучну та цитронову кислоту та мінеральні речовини. Помідори споживають сирими, солоними та маринованими. З них виготовляють томатний сік і томат-пюре. Помідори – це однорічна трав'яниста рослина. Листки непарно перисторозсічені з довгояйцеподібними листочками. Квітки двостатеві, зібрані півзонтиками. Плід – велика куляста або видовжена соковита м'ясиста дво- чи багатокамерна ягода. Біологічна класифікація помідор зазначена на слайді. Помідор – це важливий овоч у харчуванні людей. Помідори – чудове джерело вітамінів, вони захищають здоров'я серця, покращують зір, травлення, допомагають при діабеті, захищають здоров'я шкіри. Умови вирощування помідору. Томати можна вирощувати у закритому та відкритому ґрунті. Ми досліджували вирощування помідор у відкритому ґрунті. Томат – це тепло- і світлолюбна рослина. Оптимальною температурою для його зростання та розвитку є діапазон від плюс 23 градусів Цельсія до 25 градусів Цельсія. При зниженні температури до плюс 15 градусів рослини припиняють цвітіння, а при плюс 10 градусів зупиняються у рості. Після заморозків томати гинуть. Помідори рекомендується вирощувати на пухких ґрунтах, які добре прогріваються, родючих ґрунтах з нейтральним pH. По відношенню до вологи томати вимагають помірного поливу. Висока вологість ґрунту та повітря сприяють розвитку грибкових та бактеріальних захворювань на рослині.
Найкращими попередниками томату є зернобобові рослини, багаторічні трави, цибуля та капуста. Не рекомендується садити помідори після інших пасльонових культур і навіть розміщувати поля поряд з ними. Повертати томати на те ж саме місце можна не раніше, ніж через 3-4 роки. Об'єкт та предмет дослідження. Асортимент томатів зараз дуже великий. В останньому виданні Держреєстру України числиться понад 2700 сортів і гібридів томатів. Тільки у 2021 році зареєстровано 360 новинок. Для дослідження біологічних особливостей помідор ми обрали сорти, як сорти, так і гібриди. Під час дослідження ми вивчали наступні характеристики помідор: висота рослини, початок цвітіння, початок плодоношення, масове дозрівання, завершення плодоношення, вага плодів, кількість плодів з одного куща, стійкість до хвороб, стійкість до розтріскування, колір плодів, м'ясистість та смак томатів. Гібриди: це КС-720 або Деріка, друге це КС-430. Із сортів у нас Dwarf Firebird Sweet, Баронія, Desperado, Chocolate Strips та Strange Pepper. Помідори вирощували розсадним способом. Дата висіву насіння 22 лютого, дата висаджування розсади 25 травня. Висновок. Вирощування помідору різних сортів та гібридів – цікава та необхідна справа. Детермінантними сортами із досліджених є КС-720 або Деріка, Dwarf Firebird Sweet, Баронія, Dwarf Desperados. Їх висота 80-90 см. Сорт Баронія потребує підв'язування стебла, оскільки має дуже великі плоди. Найбільш врожайним сортом із досліджених є КС-720 або Деріка. Надзвичайно врожайний сорт. Найбільші плоди у сорту Баронія. Смакові якості високі у всіх сортах. Найбільшу щільну м'якоть має КС-720. Даний сорт є найкращим для консервування. Сорт Chocolate Strips як томат темного кольору містить велику кількість лікопенів, а тому важливий для нашого здоров'я. Найбільш стійкий до фітофторозу є сорт КС-720 та КС-430. Серед досліджених плодів однотонне забарвлення червоне у КС-720, Баронія, Десперадо, однотонне жовте у КС-430. Красивим плоди у помідори сорту Dwarf Firebird Sweet Chocolate та Chocolate Strips. Чорно-малинового кольору плоди у сорту Strange Pepper. Дякую за увагу.